По-перше, я дякую всім співавторам цієї постанови і хочу зазначити про велику участь у її підготовці Іванни Климпуш-Цинцадзе, Олексія Гончаренка і сказати, що такі речі мають об'єднати український парламент, адже прийняття цієї заяви, по суті, відкриє шлях для Міністерства закордонних справ України розірвати дипломатичні взаємини з Іраном. Сьогодні в світі сформована терористична вісь зла: Російська Федерація і ті країни, які безпосередньо причетні до злочинів проти мирного українського народу. Це Білорусь, яка дала, на жаль, свої території для бомбардування України, і Іран, з дронів-шахідів якої щодня, на жаль, в різних регіонах України вбивають українських мирних громадян, руйнують критичну інфраструктуру і житло. І тому для нас, шановні колеги, дуже важливо в цій постанові не тільки визнати цей факт, а й закликати міжнародну спільноту зробити все можливе, щоби прослідити ланцюжок цих поставок до Ірану комплектуючих і можливих товарів подвійного використання, які потім формують цю вбивчу зброю. Звернутися до наших партнерів, перервати всі ці ланцюжки. Так само дуже важливо, що в цій заяві ми згадуємо трагедію збитого українського літака, літака МАУ, і закликаємо Іран визнати свою причетність до цього теракту. Також дуже важливо, що саме Україна має розпочати внести санкції проти фізичних і юридичних осіб, причетних до використання і виготовлення цих дронів і продажу їх Російській Федерації. Україна має бути першою і потім закликати весь світ так само включити пекельні санкції проти Ірану, причетного до вбиття мирного населення України, і кожної фізичної і юридичної особи, безпосередньо причетної до виготовлення і